Ось така стильова коробка до мене приїхала від компанії Cubot, і всередині їх новий смартфон Note 60. На коробці є основні характеристики, тут вказується камера, задня 48 мегапікселів і також фронтальна на 16 мегапікселів. Пам'ять RAM і ROM це 6 ГБ, можна збільшити віртуально до 16, плюс ROM 128 ГБ. Колір Titan Grey. Коробка мені вже подобається, вона така нестандартна. Давайте дивитись, що всередині. Відкривши коробку, ось так нас вітає смартфон. І це дійсно смартфон великий, тому що тут екран на 7,2 дюйма. Давайте ми його дістанемо. Він одразу в чохлі. Мені це також подобається. Погляньте, який він величезний. Реально смартфон для тих, хто хоче великий екран. Ну, по дизайну ми бачимо закос під iPhone, але звичайно, що камери тут мають бути набагато простіше. Це смартфон не про камери, хоча, в принципі, ми їх протестимо. Це більше смартфон про екран, про акумулятор. Тут одразу показується, що смартфон підтримує також дві сім-карти. Давайте знімемо ми чохол. Те, що чохол кладу, це теж дуже хороше рішення. При тому мені подобається якість чохла. Він дійсно і виглядає, і відчувається гарно. Ось так знімаємо плівку. Колір дуже привабливий, мені подобається, як він виглядає. Такий, ну не знаю, колір капучино, плюс щось так переливається дуже гарно. От він грає під різними кутами. Привабливо, мені подобається. Камери виступають, але я вам сказав, що дуже сильно на фоні розміру смартфону, його товщини. Вони такі, знаєте, ну, в принципі, вписуються доволі гарно. Давайте також знімемо плівку з передньої частини корпусу, екран. Екран величезний. Якщо так подивитись на смартфон, то рамки в нього мінімальні і підборіддя є, але воно невелике. Давайте одразу запустимо смартфон, Cubot логотипчик, і зараз він завантажується. Смартфон виконаний із пластика, але вигляд такий, знаєте, закос під метал. Виглядає він цікаво, прямі грані. Тут, виходить, у нас кнопка включення-виключення, качельки гучності плюс-мінус, натискаються приємно кнопки, питань немає. Збоку лоток під сім-карту чи, відповідно, флешку, зверху є отвір під мікрофон, знизу Type-C і плюс отвори для динаміків, і теж під мікрофон. Камера у нас, виходить, в екрані вбудована, така, ну, по центру, теж виглядає привабливо. Тут більше підборіддя, тут рамки по боках і верх, скажімо так, мінімальні. По боках, ну, в такому смартфоні, в принципі, виглядають доволі непогано. І варто відмітити, що це смартфон з недорогих телефонів, але ми отримаємо, знову ж таки, хороший екран великий, плюс акумулятор. У комплекті з телефоном маємо ось таку вкладиш невеличкий. Відкриваємо, є у нас ось така скріпка. Цікаво, перший раз таку бачу скріпку. Зручно на неї, до речі, буде діставати сім-карту. Документація, тут дуже багато всього. І плюс поклали скло. Це дуже добре. Мені теж подобається, що є в комплекті скло. Тому на смартфон одразу можна наклеїти захисне скло. Ну і також у нас тут є відсік, заховався кабель і блок живлення. Блок живлення, давайте ми подивимось. Він на Type-C йде, і потужність його складає 18 Вт.
Для такого смартфону хотілося б більше, щоб було, але в принципі 18 Вт більш-менш є, кладуть 10 або 15 Вт, то взагалі мало. Кабель у нас Type-C-шний, з двох сторін Type-C, Type-C, він гумовий, ну безпосередньо для цього блочку. Запустився смартфон і одразу давайте продемонструю, як він працює в системі. От перший запуск, працює доволі швидко. Відкриваємо налаштування, це все по першому запуску, і він не лагає, при тому, що є налаштування ще йдуть, так? Але в цілому, от з коробки прямо він працює адекватно. Мені подобається. Стосовно застосунків, значить, тут немає ніякого хламу, стандартний Android, в принципі, іконки, значки, все, знову ж таки, стандартно. Якщо горнути шторка, теж звичайний такий Android, нічим не виділяючийся, звичний для всіх Android. Давайте перейдемо в параметри, подивимося, що тут у нас є цікаво. Значить, про смартфон Note 60 ми заходимо сюди. В нас тут, виходить, вказана версія Android 15 встановлена. Пам'ять 128, пам'ять Memory 6 ГБ. Переходимо також ми в безпеку конфіденційність, переходимо вниз, розблокування пристрою. І в нас тут, виходить, що є блокування екрану. Значить, є в нас провести по екрану, ключ, пін-код, пароль. Тобто відбитку пальців тут немає. Але є Face контроль. Отак сюди ми перейдемо, відповідно, це працює через камеру. По надійності я б не сказав, що це прям дуже круто. Але шкода, що відбитку пальця немає. Якщо перейти в екран, давайте переходимо, дивимося. Рівень яскравості на 61 виставлено. До речі, яскравість даного смартфону доволі така висока. Ну, воно дуже гарно відображається по яскравості, мені подобається, запас є хороший. Так, нас цікавить також екран у нас, що тут по частоті оновлена. Якщо ми перейдемо в розділ, є 120 Гц. Ми його одразу включаємо. Не зрозуміло, чому з коробки не поставлено 120 одразу, тому що, ну, це топ. І ось такий маємо плавний екран. Однозначно дуже круто, що смартфон має 120 Гц, тому що 60 це вже не актуально. 90-120 можна виставляти собі, ну, безпосередньо 120 я поставив. Це дуже класно. Адаптивна яскравість присутня, можна включити темну тему, ось так вона виглядає, переключилась. Ну, в цілому по екрану, якщо так говорити, сам екран, мені подобається його чіткість, мені подобаються взагалі кольори даної матриці, ну і 120 Гц це реально дуже класно. При тому, що 7,2 дюйми ми маємо діагональ цієї матриці. Ну а тепер давайте протестуємо камеру. Значить, що у нас тут є? Давайте перейдемо одразу у відео. Відео налаштування. Значить, даний пристрій записує 30 кадрів. В нас є можливість максимум Full HD. Це я вам казав, що цей смартфон не про камеру, вона хоч тут є, але записує він відео не дуже. Давайте от зараз пробне запишемо відео і подивимось. Ну, безпосередньо 30 кадрів, це одразу зрозуміло. Картинка, ну, в принципі, більш-менш нормальна для ціни даного смартфону, але це не камерафон. І орієнтуватись, якщо брати телефон цей по камері, ну, взагалі не варто.
Ну, записую та й записую. По фотках так само. Ми переходимо в фотографії, HDR тут включено, роздільна здатність висока, тут можна ультра роздільна здатність, типу висока. Давайте перейдемо на налаштування, теж подивимося, що тут у нас є. Ну, по налаштуваннях я тут не бачу, так, щоб можна було. Ну, типу, ви вибираєте якраз ультра велика роздільна здатність, є режим ніч, є режим макро, ось так воно переключається з затримкою. Ну, камера така собі, відверто кажучи. Ну, як і сказав, цей смартфон не про камеру. Немає сенсу брати і розглядати як для зйомки відео чи для фотографій. Фронталка теж не буду включати, я думаю, що там якість така прям нижче середнього. Цей смартфон, по суті, більше про екран, про акумулятор, і це його якраз найбільші переваги. Ну, по самих характеристиках, то тут встановлений восьмиядерний процесор T615. Цей процесор не є потужний, але як для телефону, який можна використовувати для соцмережей, для роботи взагалі, от вам потрібен великий екран і акумулятор, в принципі, цього процесору вистачає. Встановлений тут Android 15, пам'яті 6 ГБ можна розширити до 16 за рахунок накопичувача ROM. Тут 128 ГБ вбудованої пам'яті для файлів, підтримуються дві нано-сім карти або одна нано-сім картка та одна флешка. Акумулятор у цього телефону — це великий плюс, тому що він на 7000 мА. І цього акумулятора з таким екраном має вистачати спокійно на цілий день, з урахуванням того, що ви не будете, звичайно, на цьому смартфоні бавитись в ігри чи якісь складні задачі запускати. Для повсякденного звичайного користування цього смартфону вистачить з головою. Там зранку до вечора впевнений, що він буде у вас доживати. Екран тут 7,2 дюйми, HD+, 120 Гц, роздільна здатність 720 на 1560. І як сказав перед тим, екран доволі чіткий, приємний по кольорах, мені подобається, як виглядають значки, шрифт. Локалізація, до речі, тут українська повністю, немає якихось там, ну, можливо, десь моментами, звичайно, як у будь-якому андроїді, може бути не перекладені слова, але в цілому локалізація працює гарно. Ну а з бездротових технологій тут Wi-Fi, Bluetooth 5.0 і також великий плюс, що в даному смартфоні є NFC. Якщо підвести невеликий підсумок, то можна сказати, що смартфон получився доволі непоганий. І його сильні сторони — це акумулятор, екран, дизайн, ну і, звичайно, ціна. Комплектація, до речі, також хороша. В цьому смартфоні хоч і встановлене слабеньке залізо, але в цілому для цього смартфона і для тих задач, які ви будете на ньому виконувати, я думаю, цього заліза буде вистачати добре, в принципі. Тому що в системі він працює гарно, все відкривається, закривається швидко, переміщення, 120 Гц, це теж плавністю додає. Ну, в цілому смартфон виглядає і відчувається доволі приємно. Так, він великий, не кожному він підійде. Для мене особисто це лопата, смартфон, яким незручно користуватися однією рукою, але в цілому цей смартфон буде обирати ті, хто хоче великий екран і великий акумулятор.